Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо детально роздивлятись моїх нових машинок. Починаємо. Починаємо від найгіршої до найкращої. Нові машинки. І перша машинка — це Lamborghini Aventador SVJ. Ой, стало набагато гірше. Lamborghini Aventador SVJ. Ось вона. Такі штуки. І головне зад. Такий. Спойлер. І отакі стопешники. Максималку яскравість даємо. Во, стопи такі, ви побачили точно. І так. Ну і салон в неї нереалістичний, і то погано. Видно? Давайте максимальну яскравість дам. Так. Во, бачите? Там є кнопка Корса. Так чому воно вимикає? Добре, ставимо нашу машинку сюди. Потім треба буде прибрати, не зважайте. Нова машинка, вона не така нова. Тиждень їй вже десь. Їй десь тиждень приблизно. Приблизно. Lamborghini Countach LPI 800 4. Отакі штуки. Стопи. Стопе. Салон. Такий Countach. Ви побачили. Добре, наступна машинка. Мої нові, яких я купив сьогодні. До речі, якщо що, завтра в мене день народження. Завтра, 21 липня. Ух. Во вона. Lamborghini Gallardo Superleggera. Тільки велика і стара, от старого зразку. Во вона. Так. Перед такий класний. Далі. Колесо. Lamborghini Gallardo Superleggera. Дзеркало таке. Камеру видно. Якщо ви добре придивились, бо там розмито. Ну, головне, що вони відбивають. Ззаду такий старої Ламборгіні.
Такі штуки тут. Стопи. Стопи такі. І в неї спойлер. Я дізнався пару годин тому, бо коли ми її купили, то я думав, що в неї отако відкривається, але я навіть не догадувався, що в неї відкривається воно. Давайте я вам покажу. Тут в неї заднє скло. Тут. Так. Тут скло для мотору. Ну і сам мотор. Тут пише також Lamborghini. Во, можете подивитися, дивіться, яка якість класна. Вибачаюся, хто не вміє читати. Там пише Lamborghini на моторі. Закриваємо. В неї такий звук, коли закриваєш. Щелк. Щелкає. Бік отакий. Далі, найцікавіше салон. О, що? Така вона реалістична. Бачите оці крапочки? Вони намальовані, а не справжні. Так. Яка в мене яскравість? Так можна включити ліхтарик. О, дивіться. Спідометр. Руль, отакі перемикалики передач. Педалі. На жаль, зліплені. На жаль, тут нема кнопки Корса, яка є в ній. Стоп! Так в таких старих Галардо нема взагалі корси. Це в нових Суперлегера корса є. Відкриваємо обережно, бо ця дверка відкривається важко. Так, фокусуйся. О. Як ми бачимо, там радіо трохи далі є. Вот Галардо. Зад салону виглядає приблизно тако. Звідси видно заднє скло. Якщо хочете, така машинка продається на Сихові. Отакі машинки продаються на Сихові. Ну, радше, оця Ревентон, їх вже немає. Тому що я купив останню. А от таких там було декілька. Якщо купите ви тільки таку. Якщо, ну, вони продаються на Сихові. В Сільпо на другому поверсі. Lamborghini Reventón. Ой, на, де так близько.
Таку сильніше. Так. Різні фари. Значок ламби. Такі ж заглиблення. Моя мрія машинка, яка в масштабі 1.18, бо це масштаб 1.24. 1.18 отакий би був. Десь отакий і отакий. Це би був 1.18. Бік дуже схоже на Мурчелагу. Збоку дуже схоже на Мурчелагу збоку. На Lamborghini Murcielago дуже схоже збоку. А, ой, так. Зараз дивимося її зад. Мотор пізніше. Такі стопи білі. Називається її повна назва. Не пам'ятаєте, я казав, що там Суперлегера? Це Lamborghini Reventón Coupe. Тут теж пише Ламбо. І тут пише Ламба. Добре, нарешті перейдемо до мотору. Ось він. Тут не пише ламба чомусь. Я сам подивлюся, а ні, не пише чомусь. Бак бензиновий. Чому вона взагалі заправляється? Так, беремо цей бік, дивимось. Вмикаємо ліхтарик. Бим. Ах, тут двері не тримаються, прийдеться. Ой, вибачте. О. Салон прям майже один в один, як в Мурчелагу. Во салон. Бачите, там є спідометр є. Так, закриваємо. Так, а тепер. До речі, дзеркала. Дзеркала тут теж відбиваються. Давайте так, світимо прямо в дзеркало. Я не бачу камери, та не треба. Отут є така штука. А чому в мене вимкнулося? Ай, коротше. Так. Ой. Надіюсь, вона нормально закриється. Там є спідометр від Lamborghini Reventón, я вам клянусь.
Ну, ви бачили його, коли ще було світло. Тут така там є кнопочка спорт. А як же вона виглядає там ззаді? Ревентошка. Угу. Капець. Закриваємо нашу машинку. Знову не закривається, то диви на неї. Добре. Па-па!